І продовжуємо роботу. Тепер для тих, хто насправді захотів розібратися з задачею, за яку можна отримати 12 балів. Це задача з контрольної роботи. Будь ласка, ми вже підготувалися на 9 балів. Ну, прочитаємо цю задачу. Сторони трикутника 17, 25 і 26 см. Різносторонній трикутник. Через вершину найменшого кута до площини трикутника проведено перпендикуляр завдовжки 7 см. З кінця перпендикуляра, що не належить трикутнику, проведено перпендикуляр до протилежної сторони трикутника. Знайдіть його довжину. Ну, вроді ми таки розв'язували, чому ж за неї можна отримати більшу кількість балів. І так, будь ласка, ми будемо розв'язувати. Це задача номер 6, дає можливість нам отримати вже оцінку високого рівня. І так, мені дали трикутник, не назвали його, сказали, він різносторонній. Ну, малюю, як завжди. Так, як ми вчилися малювати, як я завжди вас намалюємо, як проєктуванні. Ось я зображу трикутник. Тепер ці задачі я казала вам, що перпендикулярно краще піднімати з цієї сторони. Але мені сказали, що через вершину найменшого кута. Мені хочеться, щоб це був найменший кут. Пригадаємо, 7, 8, 9 клас. Найменший кут я поставлю там, ну, хай буде А. Напишу А, найменший кут трикутника. Трикутника, назву його АБЦ, хай буде, не буду дуже морочити голову. Що це означає? Що це означає, що він лежить проти меншої сторони. А сторони в мене були 17 см, я схитрую трішки, а 25 см і 26 см. Ага, думаю, де ж тепер мені поставить 17 см? Зрозуміло, що ось тут. І поставлю BC, і тепер піду. Хай у мене буде, ці сторони не паралельні, я можу ставити ту, яку мені зручніше. BC 17, бо він лежить проти меншої сторони. Ну, тепер давайте так, хай оця буде 25, ну, наприклад, АС хай буде 25, ну і та, яка ззаді, хай буде 26 см АБ. Ось я вирішила саме так. Тобто ми завжди можемо в стереометрії схитрувати і зробити так, як нам зручніше. Сказали, що з цієї вершини провели перпендикуляр. Ми вже знаємо, що перпендикуляр ми малюємо завжди вертикальним відрізком. Ось я його тут візьму. Цей нам сказали перпендикуляр 7 і не сказали його точку, хай буде К, я поставлю. Я напишу далі АК перпендикуляр до площини трикутника АБЦ, і мені сказали, що він дорівнює 7 см. І тепер просять знайти З кінця цього перпендикуляра, з точки К, провели перпендикуляр на протилежну сторону. Я напишу: проведемо перпендикуляр з точки К до сторони протилежної, яка сказали, СБ. Ось. Але куди я його буду? Для цього я повинна просто пригадати планіметрію. Зроблю невеличку виноску. І так, мені сказали, що в мене буде одна сторона найменша, я її так і зроблю. Я малюсінький малюнок зроблю, щоб тільки з'ясувати дещо. Ось у мене маленька сторона. Ну, а тепер мені сказали, що ця сторона буде 25, а ось ця 26. Угу. А ну я спробую. Тобто у мене оце буде 17 моя, це моє 25 і оце 26. Давайте спробуємо провести висоту і подивимося. Ми знаємо, що висота не аби куди тисне. Подивіться, оця точка, я її поставлю точка Д. Вона, подивіться, вона, по-перше, це буде висота, і згідно правил планіметрії вона стоїть ближче до точки С. Це у мене буде моя вершина А, а це у мене Б. Тобто в цій задачі у мене, діти, ні рівносторонній, ні рівнобедрений, а різносторонній трикутник. Я пригадала планіметрію, тому ось тут десь, ось тут ближче до точки С я поставлю точку Д і проведу висоту трикутника. І я знаю, що у мене висота трикутника, ось я поставила висота, в мене буде перпендикулярна до сторони 17. Тепер, якщо АК перпендикуляр до всієї площини, то він перпендикулярний і до цієї висоти. І тепер, нарешті, я проведу ось цю. Ану, подивіться, це ж вона, теорема про три перпендикуляра. Тобто ось де у мене перпендикуляр. І саме його я хочу в цій задачі знайти. Тому проведемо перпендикуляр. Тому я пишу перше. Проведу висоту трикутника АБЦ до сторони СБ. Вона мені підходить. І в мене вийшло, що моє АД перпендикулярно до СБ. Я пишу, це у мене перший перпендикуляр. Друге, що я пишу, АК перпендикулярно до площини АБЦ, а АД у мене належить цій площині. І ми вже знаємо за означенням, у мене КД буде перпендикулярно до АД. Ось у мене знайшовся і другий перпендикуляр. Ось я зробила другий перпендикуляр. Перегорну сторінку, не дуже зручно, але будемо працювати. Тому пишу за теоремою про три перпендикуляра ТТП КД перпендикулярно до якраз тієї сторони СБ, яку ми з вами вивчили. Ось ми з вами і знайшли. І тепер ми все пояснили. В принципі, в цій задачі більше ніяких пояснень не треба. Тепер нам треба просто обчислити. Дивлюся, ця сторона відома, це катет, мені треба знайти саме оцю висоту. Але це, діти, не так зробить просто, бо в мене різносторонній трикутник. Тому я буду користуватися формулами площ. Ну, давайте спробуємо. Ну, так, давайте так. Знайду, ставлю собі задачу, яку я хочу знайти. Я хочу знайти АД. Для цього я повинна знайти площу трикутника АБЦ. І я знаю таку формулу. Це у мене буде А на H і поділити на 2. Адаптую для нього. Це у мене буде СБ, я її знаю, СБ помножить на мою АД і поділити на 2. СБ я знаю 7, значить, мені залишиться знайти АД. А щоб знайти АД, треба знайти площу. А у нас іще є площа, діти, трикутника за формулою Герона. Я вам нагадаю її: P, P мінус А, P мінус Б, P мінус С, і все це, діти, під коренем, де P – півпериметр. Тому я й починаю, шукаю півпериметр. У мене буде АБ плюс БЦ плюс АЦ і поділити на 2. Які ж у мене там сторони були? 25, 26, 25 плюс 26 плюс 17 ділимо на 2. Ну і будемо просто, тут задача не скільки важка, скільки вона просто довга в обчисленні. Ну, давайте спробуємо порахувати з вами. Читайте, давайте разом, я і ви рахуйте 25, 26 і 17. 68, діти. 68 на 2 буде 34 сантиметри. Півпериметр знайшла. Чудово.
Тепер я буду шукати площу. Площу трикутника АБЦ. Саме за Героном, бо трикутник різносторонній. У мене буде 34, 34 мінус 26, 34 мінус 25 і 34 мінус 17. І все це під коренем. Далі алгебра на допомогу. Я 34 залишу. 34 мінус 26 – це у нас з вами 8. Так. 34 мінус 25 – це у нас 9. І тут у нас 17. Ніяких калькуляторів не буде. 34 – це 2 рази по 17. 8 залишу. 9 мені підходить, бо це 3 в квадраті, і залишу 17. Позбираю степені. 17 на 17 буде 17 в квадраті, навіть рахувати не буду. Дев'ятку залишу, бо вона мені підходить. І 2 помножу на 8, покажу. 2 помножу на 8, це 16. Дивіться, у мене з усіх чисел легко додається квадратний корінь. 17 помножу на 3 і на 4. Спочатку 17 помножу на 3, це буде 51 на 4, от 204 сантиметри квадратних. Але краще користуватися саме цим добутком. Тепер я повернусь сюди, замість площі. Тепер у мене СБ помножити на АД, поділити на 2 дорівнює, я напишу оце 17 на 3 і на 4. Тут математична хитрість, ми будемо просто для зручності обчислювати. На наступному листкові напишу. Підставляю СБ, мені сказали, в мене 17. 17 помножу на АД, поділю на 2. І в мене буде мої 204, я написала саме там, де воно добутком множників. Одиничка. Ну, пригадую, шостий клас на допомогу. Невідомий крайній член пропорції, шукаю АД. Мені треба 2 помножити на 17, на 3 і на 4. І поділити на 17. Дивіться, як круто. Дуже круто, тому що 17 скорочуються і залишається 24 сантиметри. 24 сантиметри. Я знайшла АД. Тільки так, використовуючи дві формули А на H і на 2, і по формулі Герона. Об'єднала, знайшла 24 сантиметри. Тобто це у мене 24 сантиметри. І тепер я буду користуватися саме оцим трикутником. Ось цим трикутничком я скористаюсь. Напишу собі з трикутника КАД. КАД.
В ньому кут А 90 градусів за теоремою Піфагора. Але я знаю цю піфагорову тройку, але вона погано запам'ятовується чомусь учнями, тому ми будемо обчислювати. Я знаю, що відповідь 25 за теоремою Піфагора. Ми будемо шукати гіпотенузу. Перевіримо, чи знаю я піфагорову тройку. 7, 24, 25. Якщо захочете, ви запам'ятайте. Щоб знайти гіпотенузу, треба добути квадратний корінь суми квадратів катетів. КА квадрат плюс АД квадрат. Підставляю. У мене буде 7 в квадраті плюс 24 в квадраті. 7 в квадраті в мене 49, 24 в квадраті 524 в квадраті 576. Додам 49. 49, додаю, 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 620, ну, я казала, да, 625 і буде 25 сантиметрів. Пишу відповідь. Ура! Я отримала за контрольну 12 балів і вам того ж бажаю. Все. Я розв'язала задачу номер 6. Ця задача на використання теореми Піфагора і просто гра мускулами, а ми грали формулами. Знайшли, пригадали, куди буде тикатися точка Д, тому що треба було обов'язково. Це саме ця важка. Потім ми знайшли, чому саме тут я поставила 17, тому що сказали мені найменший кут, а він лежить проти найменшої сторони. Будьте уважні, у мене я взяла тут найменшу сторону, ви читайте, яку вам задачу дали, і розв'язуйте задачу. Все, бажаю успіхів у виконанні контрольної роботи. Щасти!